Приємно сонечко всміхається на дворі, і хмарки пропливають угорі, і радість серце моє наповняє, що це усе є діло рук твоїх. Ти так чудово нас благословляєш, даєш нам мир і радість, і спокій. До ніг твоїх я щиро припадаю, бо ти наш Бог, владико всесвятий, і радість моя в тім, що ти є з нами, любов'ю гортаєш ти усіх, в житті нам необхідне посилаєш, і щастя нам даруєш з року в рік. За це творіння, все, що є навкруги, радіє моє серце і душа, за те, що простягаєш свої руки і мене ведеш до вічного життя. Я дякую тобі за день цей новий, що подарував мені ще ти життя, щоб я прославила тебе, мій Боже, за те, що я у церкві цього дня. Прийми хваління, ти, мій Боже, за друзів моїх, всіх сестер і братів, за те, що ти зріднив нас, Отче, в пречистій і святій крові. Немає слів, щоб виразити подяку за все, що ти для мене дав. Тебе хвалю і славлю, Боже, що дочкою своєю ти назвав. Я дякую тобі за небо синє, за сонце, місяць, за ліси й поля. Я дякую за гори сизокрилі, що зрошується дощиком земля. Я дякую тобі за місяці прожиті, що знов зібрались в спільності святій, і що даєш нам день прожити світлий, бо тут ми є по милості Твоїй, і була радість в нас, і були також тривоги. Та знаю, що по волі все Твоїй, і не боюсь іти по цій земній дорозі, бо рядом Ти ідеш, Христос Спаситель мій. Я знаю, вірю, що мене тримаєш у цьому світі кожен час, і в серце моє ти надію ту вселяєш, що будеш, буду жити вічно в небесах. Тож поможи, щоб радістю серця горіли, і до тебе приходили знов і знов, щоб вірили, надіялись і любили, і чекали ми, що прийдеш скоро знов. Слава Богу!